Хто думає купувати собі фальш-підлогу багажника автомобіля чи ні, подвійне дно ще на нього говорять, то це відео для вас. Ось у мене є на автомобілі подвійне дно багажника, фальшпол, хто як називає. Автомобіль Шкода Octavia A5 Універсал. Ось робимо невеличкий огляд. Сам він дуже міцний, нема поперечок, є тільки по бокам бруси, куди він впирається. Ширина, ну, десь порядка 2 см. 500 кг загружав сюди, не прогинається нічого. Ну, там холодильники, стиралки, це все вообще без проблем, хоч тонами грузи, він не прогинається в мене. Отак відкриваємо. І все барахло, яке у вас є, сюди вміщається і нічого там не тарабанить по підлозі, нічого не їздить у вас по багажнику. Ну, супер. Хто собі там думає, купляти чи не купляти, купляйте, навіть не думайте, це дуже хороша тема. У мене ще помимо цього є по бокам тут карманчики. Теж немало габаритного такого влазить. Якщо хто думає над фальш підлогою, то купляйте, не пожалієте. Також нагадую, у мене на профілі сторінці є відео закріплене. Хто хоче виграти автомобільне зарядне, переходьте, там умови є.